Казка про коника Гопчика, який спіткнувся і став чемпіоном. Жив-був у зеленому лузі коник на ім'я Гопчик. Він був веселим, життєрадісним і трохи хвалькуватим. Щоранку він розтягував свої довгі ноги, робив пару стрибків і вигукував: «Подивіться, друзі, який я спритний! Я можу перескочити навіть через ромашку з бджолею зверху». Мурашки зітхали, метелики аплодували, а бджоли обережно відлітали, щоб не бути тією самою ромашковою перешкодою. Одного дня у лузі оголосили змагання зі стрибків через кульбабовий пагорб. Переможець отримував не тільки славу, а й вінок із найсолодших конюшин. «Це мій шанс!» – радісно підстрибнув Гопчик. «Я народжений для цього!» Усі зібралися подивитися. Гопчик розігнався, зробив стрибок і... геп! Прямо всередину калюжі перед горою. Бризки летіли на всі боки. Метелики ахнули, бджоли зойкнули, а Гопчик лежав у грязюці з таким виразом, ніби щойно зрозумів глибину фрази «пізнати дзен». «Ой», – несміливо промовила бабка Літа, – «може, це новий стиль приземлення?» Усі стримували сміх, але коли Гопчик підвівся, то теж засміявся. «Ну що ж», – сказав він, струшуючи з себе болото, – «якщо вже впав, то буду тренуватись, поки не злітаю, як жайвір». І він почав тренуватися щоранку, щовечора, навіть у дощ під парасолькою з лопуха. Мурашки дивувались його впертості, метелики приносили йому пелюсткові рушники, навіть стара сова, що жила на краю лугу, якось буркнула: «Мабуть, з нього таки буде толк, якщо не знайде ще якусь калюжу». Минув тиждень. Нові змагання. Усі чекали, затамовавши подих. Гопчик розігнався, згадав ту калюжу, усміхнувся і стрибнув так високо, що майже зачепив хманку. Він перелетів кульбабовий пагорб. Луг вибухнув оплесками. Бджоли джижали, метелики танцювали, а мурашки вигукували: «Гопчику, ти це зробив!» Гопчик стояв щасливий із вінком конюшини на голові і сказав: «Знаєте, друзі, якби я тоді не впав у калюжу, то, може, й досі думав би, що стрибати вмію. А так я справді навчився». І всі зрозуміли, що іноді провал – це просто бар'єр на шляху до справжнього успіху. Значинка – промах – це просто тренування перед перемогою.
Хочете ще більше чарівних казок українською? Підписуйтесь на наш канал і підтримайте створення україномовного контенту. Ваш лайк і коментар – це натхнення для нових історій.